Порахуємо, скільки ви заробите, якщо заінвестуєте 1000 доларів під 10% річних і накопичені проценти будете реінвестувати. За перший рік це буде в кінці першого року 1100 доларів, в кінці другого року 1210%, третього року 1331. В кінці 10-го року це буде 2594 долари. В кінці 20 го 6 727. І в кінці 30-го року ви отримаєте 17 449 доларів. За 30 років ваші 1000 доларів перетворюється майже на 17,5 тисяч доларів без додаткових вкладень. Це і є сила складного відсотка. Це сума, в якій не враховується інфляція, а інфляція за останні 30 років США приблизно 110%. Сума 17500 доларів через 30 років, якщо інфляція залишиться такою ж, як і була останні 30 років, буде еквівалентно приблизно 8 тисяч 300 сьогоднішніх доларів. Тобто з тисячі стане 8 тисяч, враховуючи інфляцію.